Вітаю вас на каналі. Сьогодні продовжуємо рубрику значень по старших арканах. Чому зупинилася з молодшими? Ну, тобто молодші там є до десятого, ну, до десяти, а пажі рицарі будуть, але хочу добити вже до кінця старші аркани, бо дійсно затягнулося. Затягнувся час з тими старшими арканами, з їхніми значеннями. А хочу показувати вам якісь приклади, як то все трактується, докупи, розклади, але поки не викладу всіх значень, особливо по старших арканах, <coughs> трохи складно, бо деякі речі можете не розуміти. <coughs> Ой, перепрошую. Так, дивіться, аркан зірки. Дуже багато її переоцінюють. Кажуть, що це там здійснення мрій, дуже класна така карта в колоді. Ну, я не зовсім згідна, тому що суть цієї карти, я так от напишу, надія і мрія. Це таке, та якби, одне з основних значень. Але в тому то й вся суть, що це не щось збулося, розумієте? Це ми на щось надіємося і ми про щось мріємо. Тобто це більше про стан. Стану тих надій, мрій, планів на майбутнє. Стан планів напишу. Коли ми чогось хочемо, про щось мріємо, надіємося, скажімо так, що воно збудеться. Але це не є той момент, коли там е, якраз от все збувається. Багато хто е, каже, що як дивляться там на стосунки, попадає зірка, ну все, всі надії, всі мрії збудуться і все буде чудесно і прекрасно. Ну, насправді, основна задача цього аркану – це є відстань і це є час. Я вам зараз поясню. Навіть якщо взяти символіку. Самі зірки, та, ну, колись орієнтувалися на зірки, коли йшли в дорогу, та, ці, там хто на кораблях плавав, чи, чи кудись там пішо як йшли, та, орієнтувалися на зірки, і це про дорогу. Тобто про щось е, на відстані. Ну, може показувати саму дорогу, що десь людина кудись е, поїде, але в основному, як ми, ну, трактуємо подію, якусь докупи карти склад, складаємо, то щось там на відстані. Ну, чи це дорога фізична, чи це там якась переписка, чи це, ну, з відстані, скажімо так, прийдуть якісь новини, чи прийдеться кудись поїхати, неважливо, але тут прив'язка йде до відстані. Один момент. І інший момент про час. Це затягнутість в часі. Дуже щось довго. Це взагалі карта часу про е, м, оця відстань, але часова, скажімо так. Тобто і відстань така в кілометрах, скажімо так, і відстань в часі. Основні такі моменти цієї карти.
Ще є один момент, тут він добре, ну, скажімо так, прослідковується, ну, можна його побачити в девіантній луні, тому що тут оцей такий мозок, який ворушиться. І е, дуже часто ця карта, ну, якщо випадає, звичайно, там в сукупності з іншими, типу там луни, чи сімерки чаш, чи там тройки чаш, ну, ну якихось таких карт, е, показує про від, або колесо фортуни, припустимо, може бути відірваність від реальності. Тобто, е, ну, це можуть бути люди, і які там вживають що-небудь і не, не, не тверезі, так само якісь взагалі там фантазьори, мрійники, розумієте, які відірвані від реалій нашого життя, собі там щось мріють, фантазують, якісь такі творчі геть зовсім люди. Е, мозк ворушиться, розумієте, це такі не зовсім, ну, не зовсім нашого світу люди. В них, скажімо так, якась своя реальність, своє бачення і, і таке різне. От, наприклад, дивіться, візьмемо навіть той же самий символізм, знову ж таки візьму цю девіантну луну. Е, отут дуже добре буде мені вам показати. Бачите, тут так якби пустиня. Ну, не, не зовсім там пустиня, геть пустиня, бо тут якісь деревця є, але вони сухі. Але пісок. І в чому суть відірваності від реальності плюс затягнутості в часі, тобто довгий проміжок часу е, показує карта. Дивіться, вона лиє оцю воду. Не знаю, певно, думає, що вона там, не знаю, підживить ті дерева, та? Наповнить водою, щоб все не було таке сухе. Ну, але всі прекрасно ми знаємо, та, скільки там тої води не лий. Ну, вона не зможе, скажімо так, настільки її, ну, не знаю, як то, намочити, та, наводнити там стільки простору, чи це пісок, чи це навіть камінь, що би то не було, щоб і ті дерева там зацвіли. І, ну, це є ненормально, ну, скажімо так, неможливо. Тобто тут от про цю таку відірваність від реалій, і плюс е, час. Дуже треба, ну, багато часу, не знаю, все, все життя, напевно, і то не хватить, скажімо так, щоб тут якесь озеро зробити, чи, чи ті дерева, щоб зацвіли. Розумієте, та, про що я кажу? Ну, це так, якщо до символіки подивитися, звернутися, якщо там забуваєте, припустимо, якісь значення, то просто дивіться на символіку карти. Всі інші, ой, ем, всі колоди, в принципі, вони плюс-мінус, старші аркани промальовані, ну, не то щоб одинаково, але суть не губиться, іменно по старших арканах. Більше по молодших там можуть бути нюанси в авторських колодах. Але по старших арканах в основному ем, одні ті самі значення. Тут от вона тримається за ту, за ту мрію, та, ну, нічого такого. Єдине, що я хотіла показати вам цю девіантну луну, щоб ви звернули увагу на те, що на той пісок там мочить дуже довго, і що мозок шевелиться, тобто це є відірваність від реалій. І хочу ще вам показати цю колоду «Відьма кожен день», але, ну, не, не саму цю зірку, а от подивіться. Отут той котик і рибка. Але рибка, якщо, ну, надіюсь, вам видно, рибка пузом догори. Ну, тобто ця рибка вже явно не жива. Е, що воно говорить? Про те, ну, дивіться, кіт, він не може, та, в ту воду залізти, куди там води бояться. І м, Стільки часу він там тої рибки хотів, так про неї мріяв, нічого не міг зробити, та, що та рибка вже і віджила своє. Тобто, знову ж таки, тут про цей час. І дуже важливо, коли вам випадає карта зірки десь на якусь справу, та, чи як пораду питаєте, мова йде про те, хватить фантазувати, мріяти, надіятися, що десь колись там щось збудеться, просто треба вже щось робити. Тому що, ну, час пройде, і ви просто, ну, тими своїми мріями, надіями нічого не доб'єтеся. Тобто тут про те, що е, дуже довго, дуже довгий процес, і якщо чекати, нічим добрим це не закінчиться. От так, як для того кота з тою рибкою. І рибка віджила своє, і він не отримав свого бажання, і ну, нічого, <laughs> нічого не сталося доброго. Так? Добре, так, це такі основні моменти, які стосуються карти зірка. Вона ніби проста, тобто вона говорить про якісь там мрії, надії, та, і там, відповідно, затягнутість в часі чи відстані. Вроді просто. Але з іншого боку, це така карта, яку треба постійно уточняти. Тобто, якщо ми дивимося чи на стосунки, чи на роботу, от якраз складність в тому, що ем, чи це я собі намріяла, нафантазувала, ні до чого доброго це не приведе, чи це треба, скажімо так, почекати. От про стосунки от зараз буду говорити, та, бо тут є варіант, припустимо, що стосунки там гарні, файні, романтичні по зірці. Так само вони можуть бути нереальні, тобто їх насправді не, нема, люди або на відстані фізичній, або взагалі, в принципі, не спілкуються, просто хтось собі про це, про це мріє. Важко, скажімо так, вибрати два зовсім різних протилежних значення, бо в ній якраз є оці два різних протилежних значення. Одне про там оці мрії, надії, все добре, романтика, та? А друге інше значення про відірваність від реалій, що насправді ну, це просто якісь фантазії в голові, скажімо так. Треба уточняти або запитувати, скажімо так, про що йде мова в цій карті, або дивитися на сусідні карти чи на інші карти в розкладі і плюс виходити з тої, яка ситуація. Тобто, ну, якщо хтось дивиться на стосунки, наприклад, ну, хороші, нормальні, стабільні, нічого там такого не відбувається, і по розкладу, в принципі, все ніби непогано, і десь там випадає зірка, це ж, ну, не, не означає, що, не знаю, розійдуться, або що ці там стосунки взагалі ілюзія, фантазія, нічого не буде відбуватися, чи там, ну, можуть і на відстані бути, та, таке може бути, але це не означає, що стосунків не буде, що вони будуть холодні. Тому що одне з значень зірки – це відносини холодні чи на відстані. Так само навпаки, та, якщо в когось геть зовсім ужасна там картина в відносинах, чи на роботі, добре, нехай візьмемо роботу, якась дуже сильно там ужасна картина, е, якісь конфлікти, скандали, претензії, там, не знаю, роботи нема, колектив поганий, е, не знаю, постійно якісь відпустки, е, щось міняється, ну, недобре, скажімо так. А тут випадає зірка, і хтось думає, о, все буде добре, все буде класно, там, ну, мої мрії, бажання здійсняться, все погане там на роботі пройде. Тож треба адекватно відноситися до самої ситуації, яка є, і до інших карт, тому що насправді зірка може говорити про те, що, ну, просто прийдеться думати про щось інше.
І, і з тої роботи піти, скажімо так. Е, тому карта не є із простих. Добре, тепер давайте підемо по значеннях. На відносини, я вже казала, тут є різні варіанти, і треба буде по іншим картам дивитися, що це може бути за варіант, або уточняти, дозадавати запитання. Дивіться, один з варіантів, там все попереду, все, ну, там, про результат сама, сама зірка, як вам випадає результат зірка, докладайте далі карти, тому що вона не показує результату. Тобто стосунки можуть бути по, ну, по класиці, скажімо так, це є романтика, якісь надії, що все буде окей, знаєте, якісь там побачення вечорами, та, ну, коли є надія, один одному щось там обіцяють, приємні розмови, ну, тобто, ну, такі хороші, романтичні, файні відносини. Це один з варіантів, так, ну, класичних. Але в основному, я вам кажу просто про свою практику, в основному зірка відіграється, як людина щезає з поля зору. І це може бути як відстань фізична, ну треба поїхати кудись. Ну таке буває, ну тобто на відстані побути, та? Але може бути щезнути з поля зору, тобто ну, людина з вами не спілкується, нічого доброго немає, а ви собі просто десь в голові мрієте, надієтесь, що хтось комусь подзвонить і щось з того колись вийде. Отак, ой, перепрошую, мікрофон впав. Е, отаке може бути значення. Якщо стосунки довгі, нормальні, то, скажімо так, вони, ну, вони є стабільні. Не обов'язково це там така якась ніжність, романтика, прям, ну, усі-пусі, рибка, котик, самольотик, але, ну, стабільні, на довірі побудовані відносини. Е, часто на початку відносин, якщо випадає зірка, ну, то це, знаєте, таке партнерство для зцілення душі. Ну, приємно, добре, є якась надія на хороше майбутнє. Дуже часто хтось з партнерів або й двоє пережили якісь погані відносини в минулому, і по зірці тепер нові, скажімо так, ті стосунки, вони так для, для, для душі, не знаю, для вилікувати себе від попередніх якихось відносин. Для зцілення, скажімо так. Е, Але особливо це стосується все-таки девіантної луни. Дуже часто вона показує, якщо ви дивитеся девіантною луною, вона буде показувати ідеалізацію. Тобто партнер є якийсь недоступний, ви його ідеалізували. Більше така, знаєте, фантазія, от відірваність дійсно від реальності, коли ви не бачите його недостатків, може бути таке, що, припустимо, хтось, не знаю, веде себе неадекватно в парі, та, щось там витворяє, рахує себе пупом землі і вічно правий там, або, не знаю, ну, гуляє, припустимо. Ну, от якась така є неадекватність, але інший партнер на це закриває очі, тому що ідеалізує стосунки, ідеалізує партнера і думає, що все буде окей, все буде добре. Це по зірці. Більше така от якась фантазія і надія на, на краще. А інший партнер веде себе, от я, я звізда. От таке буває, особливо по девіантній луні. Оця така ідеалізація. Плюс може бути таке, якщо, припустимо, Ну, відносин ще нема, але вже якесь знайомство було. То по зірці, знаєте, людина от собі, не знаю, вечором лежить, думає, зранку встає, просинається, думає постійно. Оця така ідеалізація, типу, а як воно буде, а з ним так добре, а він звернув на мене увагу, о, це ну, надто добре, що було правдою, і такий якийсь оцей польот фантазії, знаєте, але чисто якось в голові. Так, що ще можна сказати? Ну, більше тут і не скажеш. Тобто тут є два варіанти. Або один варіант, що е, стосунки, ну, романтичні, хороші, але яке там буде майбутнє по зірці, ще невідомо. Тобто, ну, зараз поки що окей і добре. І інший варіант, це є про цю ідеалізацію, коли насправді е, нічого такого конкретного і не відбувається, людина просто собі більше фантазує, або може відбуватися щось погане і недобре, але людина собі о, надіється, що, що все-таки добре воно буде. Ну і ще оцей е, третій варіант, коли стосунки є на відстані. Таке може бути. Що є або фізична, або якась навіть моральна така, ну, не відчуженість, віддаленість один від одного. Ну, там, рідко, припустимо, люди спілкуються, десь там зв'язуються час від часу. Ем, або знаходяться на відстані певний проміжок часу, нікуди від цього не дінемося, так часто дуже буває. Е, так, тепер переходимо на роботу. По роботі тут так само, дивіться, які є варіанти. Може бути творча робота. Взагалі, коли дивитися, там, припустимо, чим я буду займатися, там, або чим мені краще займатися. Ну, чисто професії, то не варто картами дивитися, тому що професії, знаєте, вони з часом міняються. Коли ті карти малювалися, були одні професії, зараз вони інші. І, скажімо так, професії по картах Таро – це так чисто домисли людей, і, ну, які професії приблизно можна собі придумати по карті, от так і трактують, скажімо так. Єдине, що в зірці може бути оця така творча робота, будь-яка. Це може бути як і езотерика, там, нумерологія, астрологія. Ну, астрологія, ну, точно, скажімо так, підходить тут все-таки про зірки, так? Ну, нумерологія, астрологія, там, карти, ну, будь-яка, в принципі, езотерика. І творча робота будь-якого формату, там, художники, музиканти, тобто, ну, все таке, що воно наповнює, скажімо, для душі робота. Отак. Ем, Можливості, якщо питати про майбутнє, скажімо так, на роботі, можливості є хороші. В принципі, можливості є. Оця надія, вона та якби є. Але це про новизну, і це треба розвивати. Над цим треба працювати, не бути як оцей котик отут, а треба щось робити, скажімо так, щоб та надія збулася. Бо можливості, в принципі, є. Єдине, треба, знаєте, мати якесь оце натхнення і терпіння. Отут про цей час, про затягнутість в часі. Тобто перспективи по роботі, вони є, вони є хороші, але треба для цього щось робити. І це не буде зразу от і вже.
Е, такі якісь, ну, якщо це творча робота, то супер. Для творчої роботи, якщо вона вам по душі, і це якась така м, діяльність, от така специфічна, е, то, ну, скажімо так, це є карта успіху, що все буде окей і все вийде, але знову ж таки треба старатися, потрібно і натхнення, і терпіння, ну, і працювати, а не думати, що раз мені робота подобається, вона в мене творча, мені випала карта зірки, все, скласти, нічого не робити і чекати, поки гроші до вас прийдуть. Іменно по грошах, на рахунок, коли випадає, ну, карта зірки, ви питаєте про якісь там прибутки, доходи, що там з матеріальною стороною буде. Ну, дивіться, вгадати, як воно буде, вам не, не вийде. Ну, тобто, ситуація може мінятися, розумієте? Бо, скажімо так, до хорошого великого заробітку потрібен час і старання. Плюс е, сам дохід, сума грошей, скажімо так, яка у вас буде, вона залежить від вашого професіоналізму. Особливо це стосується от про творчість, як я сказала. Це не означає, що буде успіх, вау і супер класно. Це про те, що, скажімо так, ваш дохід залежить від того, наскільки ви працюєте, на яким ви є професіонал. Для тих, хто працює на геть зовсім якійсь такій звиклій, звиклій, звиклій зовсім фізичній роботі, то карта зірки може означати, знаєте, може бути якийсь прорив, якесь прояснення, якісь нові проекти, ну, що на самій роботі, скажімо так, якісь рішення можете прийняти, зрозуміти що-небудь там, не знаю, нарешті там до начальства піти, щось попросити, щось сказати, чи вирішити якусь проблему. Тобто це про, ота як сонце, дуже похожа вона в цьому плані на карту сонця, тобто це якесь прояснення, вияснення чогось, але це от не, не вже і зразу. Результат буде трошки пізніше. Плюс ем, може бути таке, що я мрію про нову роботу. Тобто вже тут мене задовбало і мрію про нову роботу. І яке з цих значень підходить, скажімо так, людині, залежить від того, яка сама ситуація і які карти є збоку. Тобто ви повинні дивитися, що привело до тої зірки попередні карти, та, чого вона стосується відносно чого, і до чого воно веде. Тобто наступні карти, які будуть після зірки, вони будуть показувати, ну, скажімо так, і ви ж дивитеся на роботу, і випадає зірка. Відносно тої роботи, відносно тої зірки, що буде далі. Тобто, чи людина там розчарована, там, які карти недобрі, та? Чи навпаки людина в радості, що, ну, якщо якісь карти переміщень, доріг, щось таке, планів, там, ну, значить точно піде на щось нове. Будуть якісь е, зрушення. Ну, все одно, все залежить від інших карт. Одною картою не гадаємо, я про це нагадую постійно. Е, плюс, е, так, про що я хотіла сказати? А, ну, робота гроші надихає, сказала. Про те, що треба уточняти. <coughs> Дивимося сусідніми картами. Якщо інших карт нема, просто питайте, чи це робота мрії, стан людини, чи це, ем, ну, скажімо так, йти до чогось іншого, мати нові плани. Тобто е, уточняйте, запитуйте, до чого ця зірка веде, з чим вона пов'язана, як вона буде фізично, на фізичному рівні, скажімо так, реалізовуватися в людини. Ну, якісь отакі питання задавайте, щоб ви розуміли, про що вона говорить, чи про щось нове, чи про реалізацію там якихось задумів, які вже давно ви собі мріяли, розумієте, тому що по-різному вона може відігратися, і це зовсім різні протилежні значення. Треба уточняти обов'язково. Або дивитися на сусідні карти, зв'язувати їх докупи до тої зірки, включати трохи мозк. Ем, так, для тих, хто шукає роботу і випадає карта зірки, тут дивіться, або вам треба десь кудись їхати, тобто робота є не в тій місцевості, де, там, де ви шукаєте, або е, в більшості випадків ви щось переоцінюєте, або переоцінюєте себе. Ну, тобто, знаєте, буває таке, о, там в мене хороше резюме, хороший досвід, і я там хочу і таку зарплату, і по території, щоб мені там додому було дві хвилини йти. Ну, тобто дуже багато накидаєте, високу планку дуже сильно ставите, а і переоцінюєте, ну, скажімо так, себе, що на ваше місце можна, може дійсно бути хтось інший, там в два рази меншою, меншою зарплатою, розумієте, але зі здібностями такими ж, як ваші. Тобто тут йде мова про переоцінку для тих, хто іменно шукає роботу. Якщо ви її шукаєте і, ну, скажімо так, вже є якісь пропозиції, і вам випадає карта зірки, то тут трошки мусите задуматися, тому що може бути таке, що знов переоцінка йде от того варіанту, який ви хочете вибрати. Може, вам там багато обіцяють, ви покладаєте дуже якісь великі надії, скажімо так, на цей варіант, і тут треба, ну, дивитися, до чого це веде, знову ж таки, докладати карти, ну, чи це моя ілюзія, якась фантазія, ну, скажімо так, нездійсненне бажання, ну, чи це дійсно реалії. Тому що дуже по, часто по карті зірки для тих, хто в пошуку роботи, йде переоцінка. Але переоцінка може бути як і себе висока планка, так і ви можете переоцінити того, скажімо, роботодавця. Ну, занадто великі надії на нього покладати, потім розчаруєтесь. Тобто дозапитуйте потім, чи буде так, як я собі мрію, надіюся, чи до чого мене ця зірка приведе. Отак, але, скажімо так, роботи як такої для тих, хто в пошуку і випадає зірка, її немає. Це не означає на результат, що здійсниться моє бажання, я знайду собі роботу. Карта показує навпаки, що в часі затягується ще у вас пошук, ви ще її не знайдете, бо або треба кудись їхати, ну, тобто ще подивіться варіанти, може десь в іншій місцевості, якщо є така можливість, там, чи взагалі в іншій країні десь на заробітки їхати, або інший варіант, просто нема відповідних, скажімо так, варіантів. Або ви за високу планку ставите, або якщо вам щось попадається, то там не зовсім, скажімо, все так, як, як ви собі думаєте. Тобто вони більше переоцінюють себе, А ви отримаєте трохи менше. Тобто тут хороших варіантів поки що по карті зірка для тих, хто шукає роботу, немає. Ну, плюс може бути таке, займіться хобі, там, займіться тим, що вам подобається, що вам по душі, і може, ну, таким ділом заробляти. Тобто роботи, може, тому й немає, тому що ви повинні розвивати десь якийсь свій талант. Теж таке може бути по карті зірка. Вона вроді як і проста, про відстань, про час, про надії, мрії, але з іншого боку вона реально складна, тому що показує зовсім протилежні варіанти, і тут треба дивитись на сусідні карти або уточняти, якщо, ну, скажімо так, тих карт нема. Тобто оцінювати весь, весь розклад. У цьому її складність. Не так просто. Е, так, ну ніби я все розказала. В наступній частині буде практика. Практика по зірці, як ми вже звикли, привикли, мені самі це подобається. Будемо розбиратися з ситуацією якоюсь, там, де є ця зірка, і будемо теж дивитися і особисте, і робочий якийсь момент, ну, скажімо так, щоб трохи потренуватися. Е, бажаю вам всього хорошого. Надіюся, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести, хоча насправді не зовсім зрозуміла ця карта. Е, ну, скажімо так, щоб її зрозуміти, щоб з нею працювати, треба кілька разів на неї наткнутися от, в розкладах, щоб поняти для себе, як, ну, яку собитійність вона несе саме для вас. Ну, для мене, я вам кажу, в основному вона показує оцю затягнутість і відстань, а не там якісь здійснення мрій, бажань і всякого такого. Що по стосунках, що по роботі, це от людина мріє, надіється, а час тягнеться і нічого особо й не міняється. Хіба от якесь таке натхнення може бути. Ех, ну, це так, але це по моїй практиці. Ну, подивимося, як воно відіграється зараз в розкладах на практичній частині, а ви собі її просто відслідковуйте. Як будете робити собі розклади дня, звертайте просто увагу, як у вас зірка відіграється, або як розклади собі на минуле, теперішнє, майбутнє, які, які в основному її значення і які карти її пояснюють, перші чи наступні, чи як. Ну, в кожного у вас своя схема, своя система. Мусите з цим розібратися, бо, ну, на Ютубі, не спілкуючись з вами, я не можу кожному підказати, яка там схема. Всіх вам благ, всього найкращого і зустрінемось у практичній частині.